Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Щойно з магазину, тож ділимось нашими закупами на тиждень. Придбали майже кілограм грибів, плануємо зафарширувати. Знову купили трішки більше кілограму пельменів, дуже смачні, як домашні. М'якоть лопатки взяли для фаршу та на гуляш. Гомілка куряча також піде на фарш, бульйон та для запікання. Спинок курячих взяли 6, з них чудовий наваристий бульйон виходить. Використовуємо по 2 штучки на кастрюльку. Взяли яблук симиренка, аджику. Для любителів кетчупу цілих 800 грам. Сирочок чудо взяли 4 штучки. Борошна 2 кілограми. Пачку творога. Піде на сирники чи на запіканку, поки ще не вирішили. Кілограм круглого рису, в більшості випадків використовуємо його для тефтелів. Купили пачку майонезу, помідори, огірочки. Кріп свіжий, сметанку завжди знадобиться, печиво до кави, просте, але таке ж смачне, пачку ячної крупи, печиво мультикейк 2 смаки, сирки глазуровані також різних смаків, плавлені сирочки 3 штучки. Взяли пів палки ковбаси царської, сир сметанковий та палку горіхової ковбаси. Все нарізане для зручності. Масла 600 грам і десяток яєць. Вже не показували їх, бо не вмістилися на столі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. А які ваші обов'язкові покупки на тиждень? Всім па-па!